Ми живемо в Україні, і я хочу, щоб настав мир.
Саме з таким бажанням у серці чернігівські діти розмальовують святкові пряники синьо-жовтими фарбами. Малеча переконана, наша держава вистоїть, а попереду на усіх чекає щасливе майбутнє. Більшість діток тут із малозабезпечених родин та В П О. Напередодні різдвяних свят для них вирішили створити атмосферу справжньої новорічної казки. Батьки тішаться, адже це можливість відволіктися від тяжких реалій сьогодення.
У нас час такий, коли тривоги, страх. Я думаю, це дуже важливо для дітей. Вони тут відпочивають, надихаються, з однолітками спілкуються, посміхаються, зайняті. Кожен малює так, як він вважає потрібним, і ні у кого нема темних кольорів. Всі вибирають яскраві і прикрашають дуже гарно, як на мене.
Захід із прикрашання різдвяних солодощів організувала служба у справах дітей Чернігівської міської ради спільно з хлібокомбінатом номер два. Його у такому форматі проводять вперше, проте розраховують продовжити цю традицію на наступні роки і напередодні великих свят влаштовувати подібні майстер-класи для маленьких чернігівців.
Задумувалося для того, щоб дітям, ну, подарувати щось світле у цих ось наших сірих буднях. Було якесь у них свято, щоб вони чомусь пораділи. Ну, звичайно, дітей даних категорій потрібно підтримувати завжди. Не лише на свята, але це маємо робити постійно.
Малеча розмальовувала фігурки у вигляді ялинки та рукавички. У майстер-класі взяли участь дев'ятнадцятеро дітей. Усі пішли додому щасливі, задоволені та із солодкими подарунками.